Бачите, за актуальністю нинішніх подій і інформацію про перебіг подій в Україні, нинішній перебіг подій на кордоні білорусько-польському, білорусько-литовському, білорусько-латвійському, він затьмарений, а там щодня не буває такого, щоб не трапилося провокацій на кордоні. Тобто ці провокації сприймаються як факт високої ймовірності. Я вже не кажу там заяви стосовно можливості удару в напрямку Данцинга там і так далі. Тобто це все для балтійських держав особливо і для Польщі є свідченням високої ймовірності. Тим більше, що це підігрівається цілим рядом висновків аналітичних центрів, схемами, з малюнками, там, статистикою. Додайте до цього ще й те, що рішення НАТО про створення східного валу, особливо східного рубежу, особливо в балтійських державах, так і не виконані, навіть наполовину на даний час. Зрозуміло, що це створює дуже серйозну тривогу з боку цих держав і їх суспільств. А якщо додати ще й те, що вони випорожнили свої арсенали, передавши їх Україні, то очевидно, що є над чим думати, і ця тривога буде наростати у цих країнах. Але говорити про те, що на даний час, от в даний момент Білорусь може стати таким майданчиком, це перебільшувати фактор ролі Білорусі в цій ситуації, тому що ні сил наявних, ні боєприпасів, ні навіть будь-яких дій, які б планувалися, логістичних для того, щоб там з'явилися серйозні ударні сили Росії, немає. Але, безумовно, інформаційна атака, вона приводить до колосальної тривоги, особливо в цих країнах, які знають, що таке Радянський Союз. Ну, з моєї точки зору, <clears throat> це даремно потрачений час, тому що ситуація в більшості з цих країн з точки зору впливу суспільства на владу, вона мінімальна. Більше того, роль цих диктатур, вона зростає. Навіть в такій країні, як Казахстан, не дивлячись на те, що президент сам по собі людина, яка вихована, скажімо так, в деяких демократичних рамках. Але що тут важливо? Зараз ці країни досить сильно опрацьовуються британським урядом, і певні там просування з точки зору руху цих країн є. Особливо в частині щодо виконання ролі цього вушка голки, через які фюрер московський протягує верблюда у вигляді там подвійних технологій, скажімо так, комплектуючих для зброї і так далі. В цьому плані треба працювати. Якщо говорити про це інтерв'ю, яке було дано Орді і журналістам, які там були присутні, безумовно, воно важливо для тої частини, яка цікавиться, скажімо, сферою політики, яка хоче про це знати. От, але, на жаль, така частина суспільства в цих країнах, в державах, вона дуже і дуже мала, тому говорити про серйозний вплив таких факторів інформаційних годі. А загалом же, з моєї точки зору, подібні речі потрібно робити, діалог потрібно вести. І я би в цьому відношенні радив би більше використовувати дипломатичні представництва України, які б мали постійно бути, скажімо так, каналом, який би інформував суспільство цих держав. Але, на жаль, якщо взяти практику, то в тому числі і перші особи дипломатичних представництв, вони дуже рідко в цих країнах з'являються в ефірах, з'являються у ЗМІ, з'являються серед, скажімо, сучасних електронних засобів масової інформації. І більше того, можу вам сказати, що я коли слухав президента в цьому інтерв'ю, я весь час думав, чи зважує він те, що частину інформації, частину тез, які він говорить, навряд чи в принципі розуміють ті, на кого розраховане це інтерв'ю.
Тобто?
А справа в тому, що ці суспільства живуть своєю традицією, своїми звичками, своїми поняттями, своїм змістом. І, говорячи, скажімо так, тривогами українця, їх не пробити. Ну, життя так склалося, що мені ще на початку зрілості довелося бути в цих країнах. Я дуже добре розумію казаха, бачив його довгий час і приблизно усвідомлюю, яку частину свого життя він може віддати, ну, для того, щоб присвятити міжнародній проблемі. Ви мені заперечите, скажете, ну, навряд чи це стосується загалу людей, а це стосується лише фахівців. Але справа в тому, що якщо в Україні політик, президент, він змушений в силу, скажімо так, схеми, яка склалася, якось реагувати на настрій суспільства, то у тих країнах, про які ми говоримо, це речі дуже рідкі. Якщо вони трапляються там періодично один-два рази в декілька років, а то й десятиліть, ну, то це не той випадок, коли вони будуть якось рефлексувати. Знаєте, я днями подивився матеріали зустрічі президента Киргизстану з представниками силових відомств країн СНД, почитав його виступи, потім Поцікавився виступами цих сивочолих дідів про те, що вони там говорили. І все це настільки тхнуло цвіллю совка, що з моєї точки зору так, якщо взяти, ну, зокрема, президента Казахстану, він здатен на певний крок. Я не випадково назвав його як одного з тих, хто здатен на подібні речі. Але треба розуміти залежність Казахстану і всіх цих країн від Росії. Якщо я, наприклад, торкнуся питання там вуглеводнів із всієї сфери, скажімо, яка пов'язана з нафтою, з газом, то ні Токаєв, ні його оточення, ні сектор весь, ні уряд, вони кроку не можуть зробити для того, щоб не запитати в Москви, як їм діяти. А на сьогоднішній день Пашинян поставлений в умови, що йому нікуди діватися. В нього один поводир у світ залишився – це Париж. А так як з ним поступили з Москви, не поступають навіть з ворогами в ситуацію, в якій він опинився. Тому, розуміючи, скажімо, роль усіх учасників цього процесу, цих акторів міжнародних відносин, можна говорити, що Центральна Азія і Кавказ – це на сьогоднішній день такий шматочок, який розігрується в інтересах великих гравців геополітичних і континентальних. Що з цього може вийти? Ну, як ми бачимо на сьогоднішній день, Грузію опанувала Росія. Вірменія на сьогоднішній день борсається. Який фінал буде всього, це ще велике питання. Азербайджан вже абсолютно визначився, в нього є сліпий поводир, це Туреччина. І треба тут теж розуміти, що у Азербайджана великий знак питання, тому що навряд чи Ердоган здатен Азербайджан провести якоюсь хоча би незатемненою, не тупиковою дорогою. Ну, а те, що стосується п'яти центральноазійських держав, то їм би вирішити свої проблеми, які тхнуть феодального рівня проблемами, а не сучасними. От і маєш таку, скажімо, перипетію, з якою треба якимось чином ладнати. І навіть в центральноазійських державах ті, хто подавав надії, ну, зокрема, як президент Киргизстану, вони перетворилися в звичайних паханів режимів, які вони опанували в цих державах.